І вітаю усіх на своєму каналі. Дуже рада вас всіх тут бачити. Знайомтеся, ось така в мене тепер ялиночка красива є. Сьогодні я її придбала. Подивіться, яка неймовірна розкіш і краса. Мені дуже-дуже сподобалась вона. Ось, оце я придбала в магазині Сільпо. Так, і ми вітаємо вас у цей різдвяний час, передріздвяний час і передноворічний, святковий, святкові дні. І так, сьогодні у мене для вас мій, моє замовлення з каталогу Avon, грудень дві тисячі двадцять третього року. І воно таке в мене, мабуть, буде цікаве. Ось така святкова, красива, приваблива коробочка знову. Минулий раз така була величенька в мене, а це така міні, мі, більш, більш менша, більш менша, <laughs> більш менша у форматі. Ось. І давайте розпаковувати, дивитися, що ж я собі замовила цього разу. Так, звичайно ж, будуть якісь невеличкі приємності для вас. Без цього, я думаю, що не обійдеться. Я щось тут замовляла, здається, цікавеньке. Так. О. Ага, перше, що найцікавіше буде в цьому замовленні, це подарунок-сюрприз, який я придбала за п'ятнадцять гривень, там при замовленні на певну суму. І я вже бачу, мабуть, що це буде за сюрприз. Я розумію, що це, мабуть, щось таке. Так, давайте я накладну подивлюсь. Що тут у нас? дванадцять кількість всього. Так. І що ж це за подарунок? Тут, мабуть, вже ж він написаний. Так, не розумію. Так, це я замовляла. Ага, подарунок я вже бачу який. Так, давайте одразу скажу, що в подарунок мені б надіслали ось такий ось розкішний гель для душу «Стигла вишня». А, ну, мені дуже подобається, дуже-дуже красивий такий формат. А, не знаю, чи може і подарую, може і подивлюся. В общем, ось такий шикарний, розкішний гель для душу. Так, от, черешня, так? Стигла черешня. Дуже цікаво. Так, далі. Далі будемо роздивлятися, що я тут придбала. Придбала ось таку мініатюру туалет, парфуму, парфуму, навіть не парфумованої водички, а парфуму Far Away Beyond the Moon. Так, давайте розпакуємо і спробуємо аромат. На сторінці каталогу мені дуже-дуже-дуже він сподобався, цей ароматик. Ось, але, думаю, можливо, на подарунки, можливо, я думала, може, і собі залишу. Знаєте, колись хочеться чимось таким Сприснутись. Так, ось таким чином виглядає мініатюрка. Тут десять мілілітрів, здається. Так, десять мілілітрів. Тут такий золотавий, ну що, дуже солідно виглядає. Так, давайте сприснемо на зап'ясток. Так. Ой, одразу такий дуже-дуже смачний аромат цей. Ну, зараз трошки відійде. Насичений. Ой, такий шлейфовий, я вже от ось відчуваю в повітрі. Ой, дуже подобається цей аромат. Якийсь такий космічний. Дуже-дуже сподобався. Beyond the Moon, супер аромат. Якийсь він і свіжий, і солоденький, і холодний трошки, і гарячий одночасно. Да, однозначно. Однозначно розкішний аромат. Так, ось таке перше моє придбання. Так, далі. Glimmer Stick, Lip Liner. Ага, Lip Liner. Це карандашик для губ. Я замовила для своєї клієнтки. А, так, зараз подивимося, який це відтінок. Тут десь вона прописується. Ага, ось. Pink Bouquet. Тобто це такий рожевий олівчик. Зараз подивимося, як він виглядає. І ось таким чином виглядає олівчик цей. Бачите, такий відтінок повинен бути якийсь ем, рожевий, натуральний. Зараз відкриємо. Так, ось, дивіться, ну дуже симпатичний, мені здається. Такий рожевий, темно-рожевий, натуральний. Дуже красивий відтіночок. Так. Так, думаю, що їй повинен він сподобатись. Так, якось так він тут стояв. Це перший олівчик, я замовила ще й другий. А другий повинен бути червоний, True Red, такий справжній червоний. Зараз знов також розпакую. Так, я дістала червоний, ось такий, бачите, справжній червоний. І ковпачок дуже справжній червоний. Так, зараз відкриємо. І ось таким чином він виглядає. Ну, дійсно, справжній червоний. А в житті він більш такий темний червоний, ну, тобто такий справжній червоний, бачите? Дуже красиві олівчики, механічні. Задвигаються, видвигаються. Так. Думаю, що їй повинен також сподобатись цей олівчик. Ось два я їй придбала, тому що в Oriflame щось давно їх немає в продажу. Так, далі. Так, це вже буде подаруночок для вас. Дуже я хотіла зробити такий невеличкий подарунок. Ой, щось тут у мене тут багатенько якихось ще речей. Я щось не пам'ятаю, що я тут не замовляла. Так, і давайте подивимося. Ось такий приємний подаруночок буде. Це, ой, парфюм Far Away Endless Sun. Дуже мені сподобалась назва Endless Sun, таке нескінченне літо, нескінченне сонце, точніше. Якийсь, мабуть, він повинен бути сонячний, цей ароматик. Так, ось також таким чином виглядає Far Away Endless Sun. Цей Beyond the Moon дуже класний. Так, давайте тепер Endless Sun на цю поверхню руки нанесемо. Так, я спробую, з вашого дозволу. Просто, щоб знати, що це за аромат. Краплиночку. О, Ой, такий приємний також аромат. Це цікаво, це парфюм, чи це туалетна, чи парфумована водичка. Зараз подивимось. Ага, це парфумована водичка. Ну, дуже такий жіночий, дуже такий приємний, квітковий, квітковий ароматик. Ой. Дуже-дуже-дуже приємний. Сподобався сильно. Endless Sun. Це буде подарунок для вас. Участь можуть приймати жителі України, де працює Укрпошта, або нова, ну, Укрпошта, я Укрпоштою відправляю. Ось такий буде ваш перший подаруночок. Це така приємність, просто дрібничка для вас. Щоб було б цікаво дивитися, треба написати коментар до відео і додати слова «Хочу подарунок». Коментар зі словами «Хочу подарунок» повинен бути один від однієї людини. Ось, можна безліч залишати коментарів, але тільки один, де будуть слова «Хочу подарунок». Ось. Потім я розіграю це в прямому ефірі, як зазвичай я роблю. Так, десь я тепер вже вирішила по-іншому трошки, це буде сім днів мінімум і максимум чотирнадцять днів, від семи до чотирнадцяти днів. Ой, дуже сподобався цей аромат, несподівано, я не знала зовсім його, просто по назві придбала. Приємніший аромат, такий якийсь також глибокий, такий якийсь багатогранний, такий не моно, не моноаромат, а такий якийсь шлейфовий. Цікавий. Так, це для вас буде подаруночок. Так, далі. На подарунок придбала ось таку ось систему навколо очей Dual Eye System Lifting. Там з двох шарів, один для верхнього повіка, інший для нижнього повіка, там гель, гель і кремчик. Ну, цікаво спробувати, подарую ось такі, таку системку. Так, далі. Дуже щось таке цікаве придбала собі. Це Це ось такі патчі для висипань, для вугрів, так скажімо. Працює за вісім годин. Ось в мене сьогодні такий ось тут є. Можна буде сьогодні їх нанести, ось такий патч від... Треба на вісім годин. Так? Apply patch for up to eight hours. На вісім годин патч, і тут їх дванадцять штучок таких для точкового застосування від прищиків. Дуже цікава <laughs> також річ, це щось таке унікальне в Avon, так? Дуже буде цікаво спробувати. Далі, що я тут бачу? Liquid Eye Duo. Ага, це тіні для повіків. Це тіні для повіків, так, матові і металеві. З однієї сторони матові, з другої сторони металеві. Я замовила собі якісь тут smoky, ну, мені здається, фіолетові. А, це з однієї сторони бронз, ага, другий step це бронз. Так, давайте розпакуємо, це я собі замовила. І обов'язково зроблю тест-драйв потім. Можливо, ну, можливо, зроблю, я не знаю, чи зроблю, але буде цікаво. Так, з однієї сторони бачу ось такі вони. О, з другої блискучі ці тіні. Це рідкі тіні, металеві і матові. Давайте зробимо. Ой, аромати, що цей, що цей, о, неймовірно класні. Мені дуже сподобались. Так, давайте подивимося. Спочатку матові. Я так розумію, що це перший крок, от як тут нам пишуть. Так, трошки багато. Так, ось таким чином виглядають ці матові. Ну, дуже-дуже симпатичні, мені здається, такий відтінок коричневий. Так, а тут якось було написано. А, ось же тут було написано Smoky. Зараз, секундочку. Smoky Bronze. Ось так, ось так. Smoky Bronze. Так, а з іншої сторони у нас блиск, блискучий відтіночок. Так, давайте блискучий ще подивимось. Так, блискучий така ось пензлик. Тут не, не спонжик, а з пензликом. Бачите, як? Так, і пензликом зараз намалюємо другий свотч. Так, ось таким чином виглядає. Така коричнева гама. М-м, як вам? Симпатично, мені здається, буде дуже. Ось така ось парочка. Мат і метал. Ось. Далі.
Що у нас ще тут є? Тут тепер у мене залишилися три помади якихось. Чесно кажучи, будемо, мабуть, їх від, розпаковувати і дивитись. Violet Sparks. Це щось повинно бути на кшталт оце моїм сьогоднішнім губам. Це такі фіолетові мерехтіння фіолетове. Ось тут на попці такі, бачите, фіолетовий відтінок. Ну, давайте розпакуємо і подивимось, що це за помадка така. Ну, давайте прямо дивитися одразу. Так, тіні ці застигають, потім спробуємо, як вони застинуть. Так, розпакуємо. Це було, був товар з нової, так скажімо, серії, але не нові відтінки. Ну, точніше, зі старої серії. Там були декілька нових відтінків. Як вони тут називаються? Shimmer Lipstick. Так. Violet Sparks. Так, і тут, бачите, пакування ось таке з блистівками. Ось так виглядає. Так, та-да-да-дам. Угу, дійсно така розкішна помада. Дивіться, яке тут мерехтіння. Так, ну мені не знаю, чи буде мені така личити. Чи, можливо, краще подарувати таку помадку. Вона нічим не пахне. Так, ну навіть жалко робити якісь свотчі. Хоча, ви знаєте, мені здається, вона і мені могла б підійти. Дуже-дуже, ну, бачите, така фіолетова. Так. Якщо мені, то я б свотч повинна зробити. Ну, давайте зробимо свотч. Буде мені ця помадка. Так, по свотчу буде зрозуміло, у яку це вона у нас гаму піде. Так. Ну, я б не сказала, що вона прям сильно якась фіолетова. Так. Ну, тут досить приємна на вигляд ця помадка. Так. Ну, не знаю, чи мені такий колір підійде. Ну, нічого, як я думаю, що я можу подарувати мамі, допустимо, цю помадку, тому що, бачите, відтінок досить такий, мені здається, її. Так. Ось така помадка. Далі ще в мене є помада. Так, але тут назва не видно, тільки тут назва ось такої ж якоїсь форми. Називається Ультра Крімі, ультракремова.
О, так пахне, парфум так пахне, просто неймовірно цей Beyond the Moon. Sun теж дуже-дуже приємні аромати. Так, ультракремова помадка, і це відтінок латте. Латте. Оце відтінок, я думаю, точно я замовляла для себе. Ну, давайте розпакуємо і подивимось, як він буде виглядати. Так, це, мені здається, була гарна якась ціна на це лате. Чи лате, да? На це лате. Так. Всі помадки гарно запаковані. Написано, що вироблені в одинадцятому місяці двадцять третього року, свіженькі. Так. Так, ось так виглядає пакування. Якщо подивитись, воно схоже на це, але це, бачите, з блискітками. Так, це якась звичайна серія ультракремова латте. В Avon такі латте відтінки чисті. О, який нюд красивий. Це дуже красива помада. Так. Так, коричнева. Давайте, нічим не пахне тут. Так, ось тут все кремова. Давайте ще тепер зробимо сводчик цією помадкою коричневою. О, ну це коричнева, звичайно, мені більше підійде. Так, ось такий відтінок. Латте. Ну, красива, красива. Так. Ось таку ще собі придбала помадку. І ще одна помада. Але це я вже замовила на подарунок Rose Mauve. Ми її розпаковувати не будемо. Ось, бачите, рожева Mauve. Так, також із серії ультракремова. Досить така вона приємна кремова. Мені сподобалося це лате. А це в мене на подарунок піде помадка. Так. А що ж, я вам тільки один подарунок замовила? Тільки один, так? Ось цей Endless Summer. Так, ну давайте будемо вже краще робити два подарунки. Щось один це замало з Endless Sun. І тому давайте другий, другий, другий переможець отримує ось цей прекрасний гель для душу Cherry Bomb. І другий подаруночок ось це Endless Sun буде у нас Far Away. Ось. Ось такі два, це зовсім невеличкі, просто приємності для вас. Пишіть в коментарях «Хочу подарунок» і коментар по темі відео.
І обов'язково у вас є всі шанси отримати подарунки. Сьогодні я, у мене був такий насичений, насичена субота, я бігала, відправляла подарунки, які всі виграли за минулі відео. Ось всім все відправила, дуже-дуже задоволена <laughs> собою. Ось і скупилася, і ну, багато-багато всього поробила. Так, ще, що тут я бачу, це новий каталог, січень місяць, перший місяць двадцять четвертого року, і буде діяти одразу з першого, а, ну це цілий місяць, цілий січень. Ой, аромати. Тепер <laughs> тут у мене просто неймовірна атмосфера ароматична. Так, значить, подаруночки ми з вами визначилися. І новий каталог подивимось разом в, в окремому відео. Дуже-дуже дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете коментарі, виявляєте активність. І маю надію, що вам подобається. Тому до нових зустрічей. Скоро побачимося. Я ще не зробила огляд каталогу Oriflame. Обов'язково теж повинна це, це зробити. І потім зроблю обов'язково і Avon. Так, очікуйте нові відео. Дуже дякую всім за увагу. І до нових зустрічей. Ба-ба-ба-ба-бай!